Всім доброго дня, мене звати Ярослав Геннадійович, я лікар-анестезіолог-реаніматолог інфекційного відділення номер п'ять п'ятої Сумської міської клінічної лікарні. Протягом останнього місяця ми бачимо тенденцію до зростання кількості захворюваності на ковід дев'ятнадцять в нашому місті. Поки що ці цифри особливої загрози не несуть. Проте ми прогнозуємо подальший рост захворюваності. Звичайно, наше відділення до цього готово в повному обсязі. Наше відділення функціонує двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень. Укомплектовано штатом лікарів-анестезіологів і лікарів загального відділення. Анестезіологи займаються найважчими пацієнтами, які потребують додаткової підтримки. І лікарі загального відділення займаються лікуванням пацієнтів, які відносяться до групи з легким перебігом захворювання і з перебігом захворювання середньої степені важкості. Відділення повністю готове, повністю забезпечено медикаментами, повністю забезпечено апаратурою і відповідними фахівцями. Яка від нас порада від лікарів? Перше – це дотримання санепідемічного режиму, носіння засобів індивідуального захисту, дотримання соціальної дистанції, ну і найголовніше, напевно, це вакцинація. Тому, дорогі наші пацієнти, якщо у вас з'являються навіть невеликі симптоми загальної слабкості, загального нездужання, підвищення температури тіла, кашлю, звертайтеся обов'язково до вашого сімейного лікаря, проводьте або швидке тестування, або проводьте П Л Р-тестування і будьте здорові. Слава Україні!